Вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні буде незвичне ось таке відео на рахунок того, як же ж зробити таку штуку самостійно. Таке кільце, яке утримує нитку. Ось коротеньке відео у посиланні, точніше, у відео у відео. Ось, бачите, як ниточка сюди одягається.
Так, я цей рядочок завершила, основним з вами поділилась. Хто забажає ще подивитись, в принципі, я і сюди відео обов'язково виставлю.
Можуть бути різна товщина, але тут є деякі моменти. Згодом поясню, звісно ж, як не потрібно робити, ось бачите, так як на цьому.
Бачите, маркер я чіпляю для того, щоб чітко перехід робити. Бачите, місце переходу, колір змінюється. Ось він. Тобто нема такого, що в мене там петлі всі однакові йдуть підряд.
Але почну з самого початку. Найзручніше виходить ось це.
Маркера перехопила і саме з цього місця, бачите, починаю змінювати ниточку.
Ось. Я його можу
Там, де маркер.
під будь-яке місце на пальчику. Ось. Можна тут його піджати, можна сюди пересунути трішечки, одігнути. Ось так, збільшити розмір. Або сюди, бачите, і зменшити розмір. Це в мене, звісно, вже було більше, але воно неправильно зроблене. Перевела дротика. А з вами Галина Prigriz, і я ділюсь з вами всім, що роблю я. І ось таке кільце, і ось таке кільце будуть зручними. Одне я зробила більше на цього пальця, а інше сюди. Звісно ж, якщо 4 ниточки одягати не 2, а 4, то я їх одягну ось так. 4 ниточки у мене будуть. Одне кільце на 2 ниточки, а це буде на 4. І воно буде зручним чому? Тому що ви вільно пальчиком можете ось тут користуватись, скажу так, це ж ваш пальчик. І вільно працювати. Значить, у будь-якому домі, я думаю, що знайдеться ось такий кусочок дротика. Це про те, як добути мідь. Потім я його оце, бачите, зрізаю, знімаю. Ось так, таким чином. І ось тут є мідний дротик. Саме потрібно запитувати, якщо ви будете купувати, у вас немає вдома, то потрібно запитувати саме мідний дротик. І я вже ось тут у мене є почищений, буду колдувати. І так, я його неправильно розрізала, він у мене в сантиметрах буде довжиною 30 сантиметрів, насправді 25 достатньо для будь-якого розміру пальчика. Ось тут стараюсь, просто знайшла таку штуку, Ну, я не знайшла її, звісно, на дорозі, але ви всі, хто давно зі мною, знаєте, що я певний час робила ювелірні прикраси. І ось так покрутити, щоб вирівняти, можна. Це були не зовсім ювелірні, а біжутерія. На моїх попередніх відео ви можете побачити те, що там є прикраси для волосся. І ось таким чином <clears throat> роблю це все-таки інструментом для того, щоб зберегти свої нігтики, а то потім буде боляче. Значить, мені потрібно ось тут зігнути серединку. Ось так я все-таки зігнула його, але це приблизно по спиці ось для в'язання. Тобто спицю для в'язання використала для ось цієї серединки. Все абсолютно з підручних матеріалів. Ніколи я не працювала саме з прикрасами з міді, тому це не прикраса, це необхідність, яку я побачила у людей, як вони в'яжуть. Тепер ось таку штуку беру і обгинаю приблизно на товщину вашого пальчика. Приблизно чому кажу? Того, що ось тут, оце місце, ви зможете регулювати. Бачите, це те, про що я говорила. І у мене два ось таких дротика. Один і другий. Звісно ж, я повторюсь, ось та довжина більша. Одягну чисто для того, щоб його дещо вирівняти більше. Ось так. Скажу вам, що я також не професіонал у цій справі, але штука класна і ділюсь з вами, як же ж це зробити. Це може будь-що бути кругле, ось так. Як бачите, не ідеально. Тоді ось тут по міліметрів 10 після цього, ось так, щоб був запас для закручування. Одрізаю. Одрізаю, звісно ж, пасатіжами. Ось так. Роблю однакові кінчики.
Так, один гарненько откусився, а другий, бачите, не дуже. Трішечки зайвої. Тому 25 см, я ж говорила, що взяла 30, і це забагато. <coughs> Тепер можна закручувати, звісно, чим у вас є. Ось так, у зворотньому напрямку беру сам краєчок, ось тут повертаю для початку. І цю у зворотній бік. Звісно, якщо мені напишуть купу хейту, то я вам буду тільки вдячна, тому що я не ювелір, а ось така штука надзвичайно зручна. Тому ділюсь з усіма, хто зможе самостійно ще зробити. Тут також підігну, щоб вони однакові були. І закручую. Всі абсолютно розміри довільні. Я ніде ніяких ідеальних міліметрів не дотримуюсь, тому що в мене, в принципі, навіть і нічим. При дуже-дуже великому бажанні. Просто ось так скручую. Потихеньку спробую на пальчику. Ось, щоб ви розуміли вже, що відбувається. Тобто я згорнула оцю штуку, так, вирівняю і закручую, просто закручую. Можете поржати, заважають ногті. Бачите, закрутила, вийшло. І іншу так само, тільки в зворотньому напрямку.
Скрутити я скрутила більш-менш, але основна фішечка тут у чому? Щоб ось цей сам загнутий край дротика не прикасався ниточки, тобто не був ось тут, де проходити буде ниточка. Тому я його ще раз підігну, підкручу. Ось так. Він повинен бути так, як ось тут я закрутила. Я думаю, що в кожному домі є пасатіжі, це не є проблема. Але дещо потрібно призвичаїтись, тому що незвична робота, особливо для в'язальщиць. Але для того, щоб не купувати китайські, які дуже незручні, думаю, що це ідеальний варіант. Ось так у мене вийшло воно. І все. Ширше, уже. І його просто ось так піджати, і розмір зменшився. Бачите? Тобто ниточка у вас на одному рівні, мідний дротик, він м'який, ви завжди можете його поправляти. У процесі роботи він не гнеться, тому що ви не тягнете ниточку з такою силою, щоб він гнувся. І ось така штука виходить, і зручно з нею працювати. Насправді, з одного боку все просто, з іншого боку не дуже. Значить, гляньте, ось попередньо, що я крутила, тобто поки я вчилась теж скрутити, щоб у мене так вийшло. Значить, ось ця серединка, ось носик, вона отут вниз на пальчику. І начебто теж дирочка для ниточки, але не виходить. Того, що коли ви працюєте, ниточка може вискакувати і чіпляти за ось ці частинки. Саме ось таким боком необхідно одягати. Так, щоб ота серединка у вас саме ось так лежала. Ось вона. Ще раз показую. Серединка доверху, ось цей центральний або середній зігнутий край. Можна, звісно, і так, але ще раз наголошую, оцим ви регулюєте собі ширину, тобто ви його ось так піджали і далі на пальчика. На край пальчика вам зручніше, значить, потягнули і підрегулювали. Ось. А коли повертаєте, в плані ширше, вужче, те саме. Але ось краї дротика, і він не буде чіпляти вашу ниточку. Ви можете бачити на відео, як я з цим в'яжу. Ось такий самий, все те саме, але бачите як? Ниточка може тут проходити, але в тому випадку, якщо ось тут не буде оцього, а буде акуратно, акуратно підігнано так, щоб ниточка не вискакувала. Бачите, ось тут є отвір, і ниточка ваша буде вискакувати. Насправді дуже легко, дуже просто, але дещо потрібна увага. Ось такі прості речі допомагають працювати. Ну, а це велике. Все те саме, бачите, все те саме, тільки на великий палець. Знімаю. І так само. Чому на великий палець, це я відміряла, і щоб можна у 4 ниточки. Я ще не натренувалась, щоб 4 в'язати, але дуже зручно. Не швидко в мене поки що виходить 4. Тому відео, як працювати саме з двома ниточками. Любі мої, я думаю, вам це відео було до вподоби, а ви мені обов'язково напишете про це. Ось так завожу ниточку. Одна, але назад. Ось так тут буду притримувати, а тут пров'язувати. Другу ниточку так само. Хвостик назад в руку, а ниточку завели. Ось. Можна так, можна зняти, це вже як вам буде зручно, поки ви звикнете. Ось ниточки обидві проходять через кільце, одягли на пальця, хвостики у руці, обидва. І починаєте в'язати дві ниточки робочі. Регулюєте по пальчику, як вам зручно, сюди ближче чи далі. Це вже у процесі роботи, любі мої. Це дійсно прикольно, дійсно класно це працює. Зараз наберу ниточки і спробую вам показати саме ось такий ще варіант. Завела ниточку, бачите, два рядочки я пров'язала у дві ниточки. Тепер ниточку завела, розділила. Як заводити, я вже показала. І знову ж можна продовжувати. У попередньому відео в мене і посилання буде під цим по колу. І та ж сама ситуація тут. Ось один колір, другий колір. Один колір, Другий колір. Тобто ниточка роз'єднана і зручно працювати. Ось так це відбувається. Думаю, вам все сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть. Сподобалось, також напишіть. Повертаю роботу. Ви вже зрозуміли, що це у мене поворотні рядочки. По колу відео є цілий майстер-клас, як в'язати шапочку. Знімаю ниточку і тепер пров'язую другий колір. Виворітня, а тут біла. Ось. Це якщо є бажання, якщо є така необхідність по візерунку, кожен рядочок, і лицеві, і виворітні. Над бежом білу, над білою беж, над бежом білу, над білою беж, над бежом білу, над білою беж. Крайню пров'язую. Ну, ви розумієте, я зараз не візерунок пров'язую, а саме показую, як це працює. Тепер змінюю колір за необхідності. Ниточку можна переставити, можна не переставляти. І знову ж пров'язую сюди білу, сюди беж, сюди білу, сюди беж. Я тільки сама недавно побачила цей лайфхак і вирішила з вами поділитись, тому що це важливо. По колу я вже бачила у попередньому майстер-класі, швиденько в'яжу з таким гаджетом, а ось поворотні рядочки ще не дуже. Так що, любі мої, я думаю, ви залишитесь з задоволенням саме таким гаджетом. І все, ниточку виймаю і нічого не заважає працювати далі. Ну і, звісно, так само ви можете змінювати, тобто положення, як вам зручно. Можливо, вам зручно буде, щоб ось так верхня частинка пальця ниточка була. Мені зручно, щоб саме ось так нижня частинка пальця. Але рекомендую так, щоб вони так чи інакше у вас були ось на одному рівні. Тобто, незалежно від того, як ви його одягнете, ось верхня частинка пальця, Тобто ось ця внутрішня. Або ось так, бачите, в порівнянні. Або нижня частинка пальця, серединка. Тобто, як вам зручно. Знову ж таки, наголошую, що це тільки ваше рішення. Ви можете змінювати положення, як забажаєте. Можете на один пальчик одягнути два. Кажу так, як є. Мені ось так зручніше, коли в мене ниточка ось тут внизу, того що я її постійно виштовхую до верху. Але питання в тому, що ідея вже є. Ось так можна одягати, пальчик згинається і не напрягає його нічого. Як правильно сказати? Ну, тобто зручно. Але 4 ниточки я ще ними не працювала. Так що, любі мої, ділюсь всіма лайфхаками, які тільки можливі, неможливі. Все, що побачила сама, ділюсь з вами Галина PRIGRIZ. Класного настрою. Пробуйте, пробуйте, у вас все вийде. Рівних вам петель.